Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна, де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужеземна земна сарана. Стаїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі. Чи є така безмежна половина І цілий всесвіт в кожному вірші. Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли кругом загорний сніг лопатий всю землю в біленьке полотно. Не забувай, малися, тихо дякуй, бо там під снігом у далекім бліндажі тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі. Не забувай, коли захочеться раптати, коли нестача світла чи тепла. Що десь в куточку плаче чиясь мати, і чиясь загорьована дава. Не забувай, в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима, і яку бачать, навкруги вони картину, геть не таку, як в тебе із вікна. Nesse abuso.